З Євангелія від Марка. Першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, Ісусові учні говорять Йому: «Де Ти хочеш, щоб ми пішли приготувати, аби Ти спожив Пасху?» Він посилає двох своїх учнів і каже їм: «Ідіть до міста, зустріне вас чоловік, який буде нести в глечикові воду, ступайте за ним. Куди він увійде, скажіть господареві дому: Вчитель каже, де моя світлиця, в якій я мав би споживати з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю, прибрану, готову, там ви і приготуйте для нас». І відійшли учні, і прийшли в місто, і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. Коли вони їли, Ісус узяв хліб і, промовивши благословення, розломив, подав їм і сказав: «Прийміть, це тіло моє». І, взявши чашу і промовивши подяку, Він подав їм, і пили з неї всі. І Він промовив до них: «Це кров моя нового завіту, яка проливається за багатьох. Воістину кажу вам, що більше не буду пити з плоду виноградного аж до того дня, коли його буду пити новим у Божому царстві». І, проспівавши хвалебні гімни, вони вийшли на Оливну гору.